І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та просто любителям тихого полювання. Ну що, слава Україні, героям слава! Що, друзі, вирушили сьогодні знову на ліси. Вирушаємо сьогодні близько біля села, не будемо йти далеко, забіг в таку дубину зразу, починаємо з неї. І перевіримо березину. Вчора ми там накосили конкретно. На одному місці, можна сказати, я набрав цілу сумку козарів, знайшов більше десятка білих грибів. І ми зайшли тільки що в дубину, починаємо з неї. І зразу нам попадає на вході двіцьких два. Такий початок у нас сьогодні. О, оце початок. Бачите, який? А тут нам загадки попадає один. Ох, це гриб. О, відчуваю, сьогодні нам з неї знову охота буде така, як вчора. Дивіться, який здоровий. Трохи менший за вчорашнього. Вчора теж такий був 1,5 кілевий. А тут за ним дивіться, який гарний, молодий, здоровий. Треба говорити тихо, аби не повтікали грибочки. Дивіться, яке чудо. О, оце нам повезло. Що початок, то початок. Як? Класний? Ставимо лайк за такий початок, підписуємось на канал, погнали шукати другий. Може, нам вже сьогодні повезе. Поки, друзі, говорив, говорив, обдивився, тут ще є вон молоденький недалеко. Один, є ще другий. Ріс недалечко від цих. Зразу не замітив їх. Говорив, потім встав, а вони є. Так що місцинка конкретна. Палки гарні 4 грибочка нам. Красота. Ну, друзі, я вже взагалі не жалкую, що я сюди пішов. Пройшовши буквально ще пару метрів, на то знов попадає. Дивіться, який. Ого! Оце грибок, як намальований. А він собі тут такий. Подивіться, це краса. Та це просто казка. Не гриби, а казка. Ух, це наш. Недурно ми вчора повернули у Березину на розвідочку. Вона нам підказала маршрут на сьогоднішній день. Ось, пішли в нові місця. А тут такі гриби. Подивіться, який красень знову нам попадає. Чудовий білий грибок. Що біляшик, то біляшик. Як Наталочка каже, біляшик. Ну що, друзі, і ті ще всі на купі. Приніс я ще цього до них. Я тут покрутився, тут ще є 4. Подивіться, який там зазирає. Там один такий красунчик. Там другий. А там ще два. Подивіться, як тут ростуть вони. Ось. Що краса, то краса. О, дивіться, який гарний один.
Ох, пішов другий. Так, третій. І тут у нас звідки четвертий. О, ну таких чотири. О, це нам вже повезло. Грибний день на сьогодні получився. Ось, і знов така купа. О, місце порадувало. Не дурно я сюди йшов. Ну що, переходимо в березу подивитися. Може там щось є. Вчора ми знайшли там гарних грибів. Що, друзі, перейшов я в березу. Тут ми були вчора. І тут дивіться, який на нині є знову красень. Який тут знову є. Угу. А він собі тут виріс. О, ще один. О, тому є ще один, друзі. А то є ще один. Ось який. О, ще один молодий. На сьогодні нам везе. І знов такі два гриба. Тільки що в дубині ми підіймили десяток. І зразу в березу наші перейшли і знову два. Добре, дивимося далі. Думаємо, ми ще тут щось знайдемо. Чистим йдемо. Ну, а тут ціла сім'я. Дивіться, який тут клондайк. Козариків. Оце картинка. Ну, так би їх хтось тут насадив. Один який красень, другий. Там о три, чотири, п'ять. Така сімейка чудових козариків. О, дивіться, які красиві. О. Оце нам везе. Що везе. Дивіться, тут аж три. Три зараз. Ось таких чудових, гарних козарі. Краса, краса. Так, а тут нам попадають таких два білих. Подивіться, як біля берези. Ще не знаю, чи вони добрі. Чи їм вже амбус. Зараз будемо дивитися. Ой, тут вже підгнив. Цей, напевно, там цей. Цей що жовтенький, гарний, можна брати. Цей же все. Цього лишаємо. Хай собі сіється. Цього візьмемо, цей ще гарний. Ось, знову такий нам попадає. І опять там білий попадається. Недалечко від тих двох. Знов такий здоровий. Ух, знов такий вже поїджений, старий, мокрий. Ай, будемо його лишати. Нема що брати. Та трошки ми тут запізнилися, друзі. Там козарик бачу. Ось там зазирає, підемо візьмемо.
Трішки ми запізнились, тому що таке знов білий. Такий здоровий там. Чи що тут таке? Ух, кашляпа, людський тут загнив. Здоровенний. Так. Капець. Так, 4 гриба таких на одному місці здорових. Ми, друзі, запізнилися сюди. Були б днів 3 назад, 4. Тут були б накосили. Та ми ж так нормально взяли півторби грибів у нас вже білих. Ну, добре, продовжуємо, може ще знайдемо якісь молодих пар. Ну що, друзі, в общем, я поставив сумку. То десь немає смислу ходити. То лише розвертаюся, там знову два попадають таких чудових. Ось. Я так зрозумів, що ми вже більше ніде не підемо. Зараз тут поколотимося. Назбираємо таких чудових гарних козариків. Напевно, що зараз сумка вилетить тут махом. Ох, який здоровий. Знову дивіться, які три. Чудові, молоді, такі гарні. О, краса, а там ще є. Це ми зайшли удачно. Що місцина, то місцина. О, то не в буках збирати. Там людей купа перейшло. Гриби попадаються рідко. Ну, білих немає, ну нічого. Будуть і такі, дивіться, класні. Знову купка. Три кроки, де там якийсь знову ще великий. Ми його вже брати не будемо, не вибирати молоденький. Ось там я бачу ще молодого. Лише голову до гори і знову є. Ось якийсь тут великий. Інший нормальний. Ось там. Ух, є білий, друзі. Є білий, ще такий гарний. Коло самих мухоморів. Обана, дивіться. Мухомор, один, другий, а тут дивіться, який білячок. Опа. А я ходжу по бучинах, бо знає де. Їду, вони тут ростуть біля села під хату. А де є білий? І ще й такий красень. Ох ти, який. Ха. Зараз будемо що, ще козарів сипати чи що? Не знаю. Це вже мені подобається. Поки йшли козарики. А то ще й білий попався. Так, але я йшов сюди за козариками, де я їх бачу? А, ось, дивіться, які тут козарики попадають. Ого. Дивіться, три за раз. Таких. Три за раз. Тут ще один. Це капець. Знімаю, навіть камеру не включаю. Гриби насіяні тут. То ми тут наберемо нині, напевно. Так. Білого беремо, йдемо далі. Ой-ой-ой, друзі, це щось неймовірне. Капець, я навіть не міг собі таке уявити. Десь пару кроків дійшов, а там отакий біляк зазирає. Недалечко від того. Ось. Такий богатир тримає патик. Красунчик. О, це капець. О, а мене потягло на опеньки, я назбираємо білих і козарів. Краса. Зараз фотографуємо його. Чому я раніше сюди не повернув?
А я скільки років сюди ходжу попри цю березину і не повертаю цю посадку. А тут дивіться, що твориться. Недалечко від села. Капець, трошки обідно. Ходити, бо знає куди по бучинах так далеко. А гриби ростуть під боком самим. І знов такий красень. Сумка там стоїть. Та я ще навіть не чистив того білого. І тих козариків. Кручусь на одному місці, тож він зайшов в цю посадку, але ми її зараз обійдемо повністю. Подивимося, що тут твориться. Мені це вже починає подобатися. Скільки тут грибів вже. Ось. Добре, навіть поки що не чистимо, шукаємо ще. Так, ішов пару кроків, відійшов від сумки і знов козар такий гарний попадає. Дивіться, який чудовий. Такі екземпляри гарні. Такі сірі, десь подутки білий-білий. Так, то може такі червоніється. А то мухомори. То є мухомори. Так, адреналін, друзі, в крові вже кипить. Після знайдених тут грибів. Ух ти, йо-майо! Оце, друзі, там гриб. Капець. Ну, ми попали на гриба. Я ще йду з тим козарем. Сумка там недалечко. Пішов вверх, прокрутитися, там дивіться, що зазирає. О, це грибок, що грибок. Йо-майо. Та це трофей. Мама мія, та тут більше кіло. Подивіться на цього гіганта. Та це капець. Єй-єй-єй. Ух. От тобі нове місце. Да. А я ходжу по буках, а вони ростуть під носом. Під самим селом посадці. Це чудеса. Ну це треба фотографувати. Так. Ну це краса. Друзі, це напевно найбільший гриб цього року. Не знаю, яким він стані. Ой, йо-моє. Ох, та він тут важкий. Подивіться, ще добрячий гриб. Ого, то тут більше кіло. Оце грибока. Це шапака. Це нам повезло, що повезло. Це називається пішов за опеньками, за підпеньками. А попав на такі гриби. Єй-єй-єй-єй, це капець. Подивіться, та це що ти? Це здоровий. Мама мія. Це нам повезло, так. А збоку там козар, навіть не знаю, чи її вже брати. Я вже сам не знаю, що то робити. Дивіться, які чудові, та беремо поки що. Ось. І це ми лише зайшли в ліс. Вийшов я з мішаного лісу, зайшов сюди, в цю посадку. А тут дивіться, що твориться.
А тут козарів настелено. Просто настелено. Гриб на грибі. Один на однім. Іди. Іди збирай, там ще один великий. Я вже навіть його брати не буду. Чи ні? Та ну його, він вже намок. Хай лишається. Там далі ще один. Я вже навіть не знаю, де сумку дів. Так, сумка де наша тому. Так, сумку ми тому лишили. Завтра де сумку шукати. Я так пішов. За грибами пішов, пішов, пішов. Фух, це капець, це місце. А з цього місця півторби грибів, друзі. Дивіться, це збираємо. А? Це нам повезло. Що повезло? Десь я бачу ще козарі, але вже не бачу. З тим грибом вже все це збило з голови. Ось. Ще такий один чудовий. Тут такий. А поки що беремо, не видно. Ось там ще таких молодих. Ціле коло молодих. Ох-ой-ой. Дивіться, яких тут ще молодих грибів. Козарики такі класні. Підберезовий знову ще один молоденький. Капець повний. Тут один на однім. Ого. Фу, в общем, йду я це все зношу на купу. Попробуємо це все перечистити, бо я вже тут такого понакидав по лісі. А ще це все позбирати. Добре, йде. Ох, то грибок. Ну, це великан. І знову нам попадається молодий білий гриб. Подивіться, який гарний. Який це красавчик. Ох ти який. О, молоденький, гарний. О, я ще там нічого не чистив, все стоїть на купі. Пішов трошки ще кручусь біля сумки. Це неймовірна казка. Продовжую йти і тут далі. Дивіться, яких шапок один за одним. Вони вже такі великі, попадали. Ось там ще один. Ну, тут є молоденький. Ще тримає гриба в руках. Продовжую йти, по сумки кручуся. Взяв таке коло. А тут грибів. Ух, так, це ми попали з вами. І пару кроків, і оп'ять гриби. Дивіться, які гарні козарики. Такі класні. Молоді. Ой, ламалася ніжка. Нічого, ой, знову повна рука. Так. Ух, там я бачу знову купа шапок, там знову самі такі великі. Так, де ми, напевно, вертаємося до сумки, це все перечистимо. Сумка тому. І будемо йти далі. А сонечко вилазить, зранку було дуже хмарно, їздив зранку в Бучину, назбирав повну корзину білих. Потім думаю, я ще піду біля села, біля хати подивлюсь. А тут зайшов, а тут дивіться, що твориться. Що тут твориться? Видно, що тут ніхто не ходить. І знов білий. Ось така купа. А цей гриб то взагалі. Гриб всім грибам гриб. Капець. Ого.
Добре, чистимо, йдемо далі. Ну що, друзі, продовжуємо косити наші грибочки. Дивіться, нам далі попадають козарики гарні. Ох, і саме головне, що ходжу на одному місці, збираю і збираю. Тих лишень витягнув і пару кроків, там знов такий здоровий. Ух, як білий гриб. Оце підберезник. Ого. Дивіться, який здоровий. З таку теньку ногу. І пару кроків, і знову ще один. Ще цей тримаю в руках. Ось і знову ще один. А тому далі зазирає, друзі, білий гриб. Але ми йдемо, тому що заберемо козарика по дорозі. Тому що у нас червоніці, то а то мухоморич. І тут вони всі ростуть на купу. І білі, і козарі. О, і козарі, бачите? А тут мухомор збоку. Сусід. Так, ось тому що за купа. Треба подивитися, яка така інтересна. А ні, це просто купа. Тут мухомор. А там далі знову козар. Ось які. О, дивіться, які красені. Оце гриби. Один за одним, один за одним. Я ще так не збирав у цьому сезоні. Взагалі не пам'ятаю, коли так давно таке було. Щоб так гриби там білий зазирає. Ще як до нього залізти, трохи важко. Ось, дивіться, який там красень. Білий, білий наш. Ах, біляшик. Що біляшик, подивіться, який чудовий. Ох, ух, сидить. О, пішов, дивіться, який біляшик. Гарний, здоровий. Красота. Ну тут не знаю, що казати, емоції зашкалюють, друзі. Оце така роздача нині гриба. Ну, завтра ми мусимо піти сюди. Добре провіяти цей ліс. Сумка у нас вже майже повна. Фух, дозбираємо, йдемо додому. Йшов, друзі, йшов такий до сумки тому з цією купою грибів. І все-таки нам повезло. Йшли ми за опеньками, ми їх знайшли. Хоч трошки, десь такий корчик гарний. Ох, такі красиві. Ростуть собі прямо, не знаю, що це таке береза, по-моєму, на березі. І ми знайшли корчик. О, знайшли ми його пеньки. Ну, небагато, але і тут вони теж полізуть. Ну, ще може днів 5-6, і ними буде ліс стелений. О, попадають нам корчик старих рогів. Вже старенькі. Такий величезний. Здоровий корчисько. О.
Яка краса. Брати не будемо. У нас так нема куди, місця вже немає. Хай лишається. І опять нам попадаються, друзі, рожки. Вже сьогодні другий раз. Ось. Знову біля пеника, такий молоденький корчик, гарний. Ось такий красивий капець. Така краса. Брати не будемо, немає куди, у нас повна торба грибів, козирів назбирали. Нема куди брати, хай лишається. Добре, торба там вверху лишив, ще спустився сюди, позазирав поміж дуби. Тут може щось є. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Па.